Вже на вихідні тернополян чекають осінні дощі. Якщо в суботу-неділю ще буде тепло, то вже з понеділка синоптики прогнозують зниження температури.
Температура повітря буде поступово знижуватися. І вже на вівторок на день ми очікуємо плюс 11, плюс 16 по області. В середу ж опадів не передбачається, і саме на середу в нічні та ранкові години ми на поверхні ґрунту місцями очікуємо заморозки. Особливо більш ймовірніші вони будуть по північній частині області, десь в районі Кременеччини.
Весь тиждень буде прохолодним та дощовим. Вночі температура опускатиметься навіть до 2-3 градусів тепла.
Це похолодання, воно не буде доволі таки таким тривалим. Буквально цей тиждень він буде холодніший, а там вже в подальшому, звичайно, ми будемо в своїх прогнозах більш детальніше уточняти. Але так, забігаючи наперед, можна сказати, що все ж таки бабине літо ми ще чекаємо.
А тому відкладати своє літнє вбрання до наступного сезону поки рано.